Вечеря проста, дешева, але дуже й дуже смачна. Ось використовувала отаку печінкову ковбасу. Якщо по акції купувати, вона взагалі дуже дешева. І пішла вона в мене на оці кульки. Як я їх робила? З чого я їх робила? Рис. Зварила варений рис, добавила яйце варене, дрібно покришила, ковбасу, все на око, майонез, укроп, петрушку, сіль, перець. Можна додати і куркуму, і паприку, це на ваш смак. Я не додавала. Добре перемішала, змастила руки олією і отакі зробила кульки руками. Поклала на підсмажені шматочки кабачків. Ну, от і скажіть, будь ласка, така їжа піде на святковий стіл. І ніхто не зрозуміє, що до складу цього паштету увійшли найпростіші продукти і дуже дешеві. А смакує святково, казково, дуже добре. Собачка проснулася, порушила тишу. Салат. Просто порізала перець, зелену цибулю. Навіть нічим не мастила, навіть не солила. Буду їсти з оцим паштетом, буде дуже-дуже смачно. Огірок звичайний свіжий і зверху манго чилі. А запиватиму кефіром безлактозним. Він мені подобається, смакує добре. І ось таку я маю сьогодні вечерю. Вечерю, яку можна подавати, блюда всієї вечері можна подавати на святковий стіл, прикрасити гарно, проявити свою фантазію. І я ще раз повторюю, ніхто не здогадається, з чого зроблений ваш паштет. А робиться він дуже-дуже швидко. Смачного всім, спокійної всім ночі. Бажаю я і моя Матільда. Кс-кс-кс-кс. Хай вам добре смакує, хай у вас будуть смачні сніданки, обіди, вечері і тихі, спокійні ночі.